Ти запускай стрім уже, типа. Ти запустила вже, да? Да, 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 давай туди йдемо, з тої сторони, пішли. Це сервіс е, цей.
Чекай, чи нікого нема.
То я просто, ну окей, ладно, давай. Зараз хтось підтягнеться цей. Іди сюди. Ти знімаєш. Е... Так, знімаємо відео. Коротше, ми на розборці, це не розборка, це сервіс по фурам, місто Чернівці, вулиця Комунальників десять, ми потім покажемо брошуру.
Комунальники десять Б.
Коротше, е, дивимося, розкручуємо зараз пневмою цей і подивимося, що у нас. От, розкрутили, і тепер ми її закручуємо. За- Тепер закрути, будь ласка. Закручуємо і чи, чи візьме, типу, ця батарея. От, це яка, яку ми закрутили. Оцю, да? Затягнута цим, пробуємо відкрутити. На третій. Будь ласка. Типа, працює, все, огонь. А тепер ми затягнемо цим і, і чи пневмо його відкрути. Я, звісно, думаю, я, звісно, думаю, що там все буде добре. А ну, пробуй відкрутити. А думаю, він не справиться. А, легенько, ладно, коротше. Е, справився. Тепер ми спробуємо е, відкрутити, е, скільки гайок, до прикладу, зможе відкрутити у нас. Є якесь колесо, яке треба відкрутити вам, чи немає? Уже всі уїхали, так? Да? Всі. Коротше, це хлопці, які сидять, дивляться, що може цей малюк. А ще ми можемо порівняти, в них є девольтовський гайковерт тут. На сервісі ми можемо порівняти, е, до прикладу, що може відкрутити такий гайковерт і девольтовський, до прикладу. Якщо хочете. О! Да, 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 да. Візьмеш девольтовський гайковерт? Ми зараз зробимо тест. А?
Там поможіть, колеса крутять.
О, пішли, добре.
Шиномонтаж.
А! Пішли.
Треба допомога, хлопці. Ми зараз допоможемо вам.
Да.
Розкрутити, закрутити. Вам треба розкрутити ці колеса?
Хочете, хочете продати?
Що?
Пістолет мені?
Ні. Хочу продати іншим хлопцям пістолет. Це, це відкрутити треба, да?
Не надо мені його відкручувати.
Та хай розкрутить чоловік, що ти, жалко що.
Ну, потім мені його закручувати.
Там.
А, ну добре.
Ага.
Ідіть з того сторони попробуй одну гайку, ту середню, ту, що я закручував.
Там тридцять друга?
Так. тридцять друга.
тридцять друга тут просто там стоїть.
Добре, тридцять друга, тут є тридцять три, тут два на ес ес ер.
Ага.
Е, це тридцять три, тридцять три. Це все тридцять три. От, оце на тридцять два.
Оце на тридцять два.
Це я цим закрутив, ну правда він такий.
Цим, да?
Так, він слабонький.
Ну, давайте попробуємо, що тут, чекай. Що скажете?
Я, я нашим теж розкручую все. Менше. Ще менше.
А він на скільки ньютонів?
Не знаю.
Десь на головками.
І головка менше. Ну, маленька ця.
Одна друга. То Девольт жовтий той, він дві тисячі триста ньютон має.
Так, так, так. А цей?
дві тисячі сто.
А, то я там розкручував і закрутив.
Ну,
Ну, правда, вмирає.
швидко вмирає?
Він не розрахований просто на таку нагрузку.
Ну, це хлопці беруть в мене на розборках на фурах в Одесі, багато вже взяли.
Там до просто буде.
Погнали далі. Коротше, любу гаєчку, нам не помеха.
Що там?
Там все добре, гайку розкрутив, не почувствував.
Подавати вам пробувати деволтом?
Е, да, да, девольтом, якщо можна.
Закручуйте на прицеп.
Тут треба закрутити.
Закрутити.
Які показуєте?
Всі шість, той, той.
Всі шість колес, то я треба дотягнути, типу, да?
Затягнути, так.
Зараз дотягнемо. Зараз ми девольтівські два поки подотягуємо. Всі... А тут тридцять друга, да, чи ні? А ну? Тут, тут тридцять третя. Тут, тут тридцять третя, тут тридцять друга. Давайте зараз цей. Головку ми зараз вам дотягнемо все.
Саня, дай ударну головку, бо бо тут ці прості полопають.
Ага.
Там є довга ще одна, дай на тридцять два.
Е...
Ні, то хватить. Короткі шпильки.
Так, окей.
А до спарки він не достане.
Так, девольтовський гайковерт пробуємо. Так. Третя, окей. Батарея. Е, батарея кирдик.
Він спеціально.
Да.
Що там, люди дивляться нас? А? В тебе на, на тіктокі не цей, да? Треба з мого тіктоку заводити. Скільки там людей?
Зараз нічого нема.
Як так? А в тебе навіть з інтернетом якась лажа.
Та ні. У вас є Wi-Fi?
Ну, все одно. До, до ремзони підкажіть.
Е, під, і підпиши, типа, тест, тест гайковерту двісті ньютонів. Бо в мене вже було б там десь, ну було б, в принципі. Це свіженький, да?
Да.
Повний. Знімай лише той тік-ток. Так. дві тисячі триста ньютонів. дві тисячі сто ньютонів. Різниці немає. Чекай, а що у нас цей? А що у нас з цією гайкою? Ну? А це так має бути, да, вона, типу, це? А, я, я не шарю просто. В гайках, пацани, я просто питаю, <laughs> я не знаю. Оцей девольт, це всім девольтів, всім, хто любить девольти, це у нас дві тисячі триста ньютонів, у нас дві тисячі двісті. Він іде дві тисячі двісті у нас. Давай ми ним затягнемо, да? От. І дотягнемо профітеком, тому що треба перестрахуватися. Дотяжка ще буде чи ні? Да, ще була дотяжка. Ще була дотяжка на ньому. Коротше, хлопці кажуть, дивіться, просто подивіться, скільки тут хлопців, і всі кажуть, що хороший апарат. Ні, реально, от такого просто, бля. Ні, нормальний чи ні?
Супер.
Ну, за, за одинадцять п'ятсот, типу, такий. За свої гроші огонь, да? Ну все. Вибирати вам. Брати ось такі. Ой, бля, та він важить, слухай, двадцять кілограм таким працювати. Я тепер розумію хлопців на фурах, які купують у нас цей. Його можна просто тако, як брелок носити собі тут. І все буде огонь. Так, на головку, щоб я не забув.
Ага.
Це твоє. Звичайний китаєць, який може робити роботу на рівні з світовими брендами. Звертайся. Да.